Добрий день, шановні наші друзі! Сьогодні я спробую влаштувати свято всім шанувальникам літератури кримінального детективного жанру. Скажіть мені, будь ласка, чи можна за самими лише рештками обгорілого тіла встановити, було це вбивство або нещасний випадок? Або дізнатися страшну тайну вбитого лише за його кістками? А головний герой роману Саймона Беккета «Записано на кістках», кримінальний антрополог Девід Гантер впевнений, що це можливо. Складно розслідувати злочин без додаткових доказів. Та Девіда Гантера ніщо не лякає. Коли хтось намагається знищити сліди злочину, влаштовуючи пожежі, стає зрозуміло, що злочинець знаходиться на острові. Ба, далі ще гірше. Потужний шторм відрізає острів від зовнішнього світу. Хто в закритій спільноті міг влаштувати всі ці звірства? Чи будуть іще жертви? Тривога шириться серед мешканців острова. І лише Девід Гантер може покласти цьому край. Роман Саймона Беккета «Записано на кістках» тримає в напруженні до останньої сторінки. Джейсон Рекулак «Приховані малюнки». Це моторошний і майстерно побудований роман-трилер. Легка мова, приголомшливі повороти сюжету, від яких не відірватися. А ще все це приправлено чудовими малюнками. Мелорі Квін влаштовується нянею в родину Максвелів. Вона задоволена своєю роботою. Дівчині треба доглядати за п'ятирічним сором'язливим хлопчиком Тедді. Він скрізь носить з собою олівці і альбом для малювання, в якому замальовує все, що бачить: дерева, кроликів, повітряні кульки. Та одного разу в його малюнках з'являються моторошні сюжети. Малюнки Тедді стають дедалі все зловісніші. Де дитина могла все це бачити? Та одного разу дівчина побачить на малюнку таке, що заставить її захлинутися в безмовному крику. Приховані малюнки Джеймса Рекулака запрошують у світ жахів.